Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сімейство відер від Forrest, і хочу почати з найцікавішого, на мою думку, відерця. Це ось таке відро-кошик, яке має ось такі дві ручки, і тепер воно ще більше схоже на кошик для пікніка чи корзинку для походу в магазин. До речі, такий досвід у мене також є. Кошик виконано з поєднання двох матеріалів: м'якої частини з силікону та ребер жорсткості з матеріалу поліпропілен. Також на дні у нас розташовані виступаючі додаткові ніжки. І як ви вже могли здогадатись, головна фішка цього та представлених сьогодні відер те, що вони можуть ось таким чином складатись і робляться дуже компактними для транспортування чи зберігання у приміщенні. В комплекті з кошиком іде ось така кришка, яка має дві ніжки, які зручним чином фіксуються на дні для того, щоб вони не бовтались під час транспортування. А коли їх висуваєш, фіксуєш, ця кришка перетворюється в зручний столик з виїмкою під чашку чи, наприклад, термос, і ще одною виїмкою для ваших потреб. Також оснащена двома фіксаторами по краях для того, щоб була можливість щільно закривати цей самий кошик. Далі у нас йдуть ось такі два відерця-близнюки, які відрізняються хіба що розмірами. Ось це представлено у об'ємі п'ять літрів, а ось це в об'ємі десять літрів. У них хіба що є ще два брати-близнюки, які йдуть з кришкою і, відповідно, трохи дорожчі в ціні. Розповідати про ці відра я пропоную от на меншому його варіанті. Воно має жорстку ручку для того, щоб можна було впевнено тримати наповнене відро. І за що я люблю ці відра, так це увага до деталей. Наприклад, на дні а, у нас розташована виїмка спеціально для чотирьох пальців, для того, щоб можна було зручно взятись і переливати з одного відра в інше. Також є загострений носик, щоб ця сама струя, яку ви переливаєте, мала направлену форму. І після того, як ви зробили всі свої справи, ви відерце складаєте, і за вушко, яке також присутнє на цьому відерці, можете його зручно підвісити в кімнаті, гаражі чи майстерні, наприклад. Переходимо до іншого нашого відра, воно має овальну форму і об'єм дванадцять літрів. І завдяки такому поєднанню воно стає дуже зручним і універсальним, що головне. Його можна використовувати як в побуті, так і на тій самій риболовлі чи кемпінгу. Відерце має ось такі дві виїмки, заповнені силіконом, і відповідно дві випуклості для того, щоб можна було зручно брати його руками, коли воно навантажене, переносити і після використання, так само як і всі наші відра, зручно скласти Воно стає ось таким максимально компактним і перевозити вже на іншу локацію. Наступне відерце справжній гігант в порівнянні з іншими, воно об'ємом дев'ятнадцять літрів з ось такою кришкою, яку буде зручно брати завдяки її виступу. Це відро, як і ось ці його два попередники, має зручну жорстку ручку, вушко для того, щоб підвісити, загострений носик, щоб була направлена струя, і ту саму виїмку на дні для того, щоб зручно тримати, коли ти щось переливаєш. Також, якщо накрити це відро його ж кришкою, загострений його носик перетворюється в вузьку щілину, через яку ще зручніше відсіювати воду від того, що у вас може бути всередині. Ось такий вийшов огляд наших відер. Можу додати хіба що, що вони присутні в двох кольорах, відповідно помаранчевий, який ви зараз бачите, і в чорному кольорі. Тож обирайте зручне для себе відерце під свої потреби, яке не буде муляти око, коли воно буде зберігатися вдома, наприклад, тому що воно компактне, і яке буде допомагати вам на ваших виїздах.